Раз і готово. Ось так швидко і невидовищно Латвія розірвала останні енергетичні зв'язки з Росією. Попри буденність процесу, подія історична. Напередодні вранці Латвія, а ще Естонія та Литва від'єдналися від радянської спадщини російської електромережі.
Це величезна подія. Ми готувалися до неї понад 15 років. І нарешті настав момент від'єднання та переходу в іншу систему.
Від імпорту російської електроенергії країни Балтії відмовилися одразу після повномасштабного нападу Росії на Україну. Утім, і досі залишалися в системі електропостачання, якою централізовано керували з Москви, тобто залежали від її частотного регулювання. Відтепер балтійські держави працюватимуть в іншій мережі. Сьогодні, після доби ізольованої роботи, Латвія, Литва та Естонія синхронізувалися з європейською енергетичною системою. У ній всі країни континентальної Європи, плюс Алжир, Марокко, Туреччина і Туніс.
Мені спадає на думку таке порівняння. Свого часу приєднання до Шенгенської зони відкрило для Естонії кордони. Зараз ми долучаємося до найбільшої у світі енергетичної зони. Це означає, що з'являться нові ринки, будуть розроблені нові продукти. Потім вони розширять можливості естонських виробників електроенергії.
Я думаю, що важливо підкреслити, йдеться про безпеку, про те, щоб не бути залежним. Жодна європейська країна не має залежати від Росії ні в чому. Тому безпека – це номер один.
Історичній події належне святкування. Енергетичний перехід країн Балтії відзначили на спеціальній церемонії у Вільнюсі. У ній взяли участь президенти Литви, Латвії, Естонії та Польщі. Приїхала й голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн.
Щойно я отримав чудову новину. Синхронізація систем країн Балтії з системою континентальної Європи успішно завершена. Це історичний момент, який знаменує кінець довгого шляху для Литви, Латвії та Естонії.
Today history is made.
Сьогодні ми творимо історію.
We connect the Baltic states to our continental European electricity grid.
Ми під'єднуємо країни Балтії до нашої континентальної європейської електромережі.
Electricity lines with Russia and Belarus are being dismantled.
Лінії електропередач з Росією та Білоруссю демонтуються.
These chains of power lines linking you to hostile neighbors will be a thing of the past.
Ці ланцюги ліній електропередач, що з'єднували вас із ворожими сусідами, йдуть у минуле. Це свобода. Свобода від загроз, свобода від шантажу.
This is freedom.
Тепер треба захистити енергетичну інфраструктуру від провокацій. З європейською енергосистемою балтійські держави синхронізувалися через лінію електропередачі між Литвою та Польщею. Цей пункт на кордоні двох країн тепер під посиленим моніторингом, щоб не допустити диверсій з боку Росії. У тому, що спроби будуть, держави Балтії не сумніваються. Тетяна Логунова, подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.